Мене звати Назарій, позивний Циган. Як в школі, як то се каже, прозвали, так і завжди до цього часу тримається. Ну, напевно, що через те, що завжди найчорніше було волосся в класі. Ну, правда, без бороди ще тоді, але так прижилося і до сих пір. Служба почалася в мене, військкомат прийшов у 22-му році, в березні місяці. Залишив все повністю, працював приватним підприємцем в сфері будівництва. Робота дуже подобалася, файна робота, хороша. Ну, на жаль, прийшлося залишити і піти робити важливіші справи. Тільки як з військкомату я приїхав, почав збирати речі, дружина поцікавилася, це ти куди? Я кажу, в армію. Ну, звичайно, всі в шоці, сльози, плач. Ну, кажу, а що робити? Кажу, сидіти просто так, це не моє. Потрібно робити якісь важливі речі. Проходили різні підготовки в резервних ротах. І кінець 22-го року перший виїзд в бойові дії на Донбас. Перший бойовий досвід у нас був, скажімо, в 22-му році. Це не було так аж тяжко. Но чим раз, тим більше збільшилася інтенсивність стрільби і бойовий досвід набувався що по швидкості роботи, що в загальному по всьому.
Пішов квадратик, циган, arbeiten, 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 arbeiten.
Навчилися, як собі шукати, вибирати позиції нові, як окопуватися, як підвали облаштовувати, як виживати там. Ну, в принципі, це досвід був різний, з різних, скажімо так, нюансів там. Когось питалися, там, хто мав більше бойовий досвід, як краще, як то, як то. Золотий хрест нам дали після підтримки піхоти нашої за село Урожайне, коли дійсно там наші відбивали, йшли в штурми, відбивали метр за метром. І ми, як артилерія, дійсно там тоді без відпочинку працювали. Тим більше це було літо, жара була неможлива, поза 40 градусів, піт очі заливає, це в броні, в касці, це просто було, скажімо так, важко. Але нічого, протягом, скажімо так, з 8 ранку почалися наші стрільби. І десь орієнтовно до 8 вечора інтенсивність стрільби не припинялася. І це наша резервна рота тоді закріпилася на заданих їм позиціях і, відповідно, відбили були ці наші території. Медаль за оборону України я отримав в початок 25-го року.
Ну, я вважаю, що її мають отримати всі бійці, які беруть участь в захисті держави і її цілісності. Моя роль біля міномета, я номер обслуги, споряджання мін, подавання мін і біля самого міномета, скажімо так, як ми її називаємо, кукуруза, допомога навіднику навестися на ціль. Нам дають координати, ми наводимося по точці наведення і відповідно по них працюємо. Відповідно, там перший постріл пристрілочний, йде кориговка, коригування додали або відняли там, і відповідно вже працюємо точно в ціль. Скажімо так, військо без жартів це взагалі, ну я не знаю, чи б існувало. Там свої специфічні жарти, але деколи такі, що в цивільному житті би мало хто зрозумів, але для нас це дійсно трошки гумору, розслабитися і відчути себе звичайною людиною. Ну, але це, скажімо так, суто військові зрозуміють такі жарти, наприклад. Не завжди там вдома пожартуєш і хтось буде сміятися, там, чи наоборот подивляться, подумають, там, от там якийсь вже неадекватний, контужений, ще щось. Так, смачно поїсти дійсно всі люблять. І коли приїжджаємо з позиції, бо, на жаль, там такої можливості немає, то приїжджаємо і зразу собі щось готуємо смачненьке, якийсь борщик, бульйончик, ну будь-що. Щоб нагадувало якесь таке відчуття дому, ніби ти собі сидиш вдома за столом і в сімейному колі, обідаєш, вечеряєш. Звичайно, потрібно захищати, і поки ми це робимо, стараємося собі створювати свій куточок якоїсь батьківської хати десь там на Донбасі. Ну і ми дійсно боремося за наш дім, бо це є найбільша мотивація для нас, щоб ці відчуття дому завжди були присутні з нами. І це воно надихає. І тому мусимо стояти до кінця, до перемоги. І я думаю, все буде добре. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні! Героям слава!